Вперше від початку повномасштабного вторгнення у Київ приїхав федеральний канцлер Німеччини Олаф Шольц. Він оголосив про новий пакет військової допомоги на шістсот п'ятдесят мільйонів євро. Озброєння поставлять в Україну до кінця цього року. Чи увійшли туди далекобійні «Тауруси»? А також, що було у валізі, з якою приїхав канцлер? Усі деталі візиту розкаже Ніна Коломієць.
Візит федерального канцлера Німеччини Олафа Шольца в Київ розпочався з Майдану. Разом з президентом Володимиром Зеленським вшанували пам'ять полеглих захисників України. Далі лідери країн відвідали наших поранених військовослужбовців у госпіталі. Попри важкі травми, вони не втрачають оптимізм і запевняють, готові повернутися на фронт.
Бажаю здоров'я, хлопці.
Скільки ви вже тут перебуваєте?
З двадцять сьомого вересня. Буду літати на дронах.
Безпілотники – це один з напрямів співпраці між Німеччиною та Україною у сфері оборони. Володимир Зеленський та Олаф Шольц зустрілися з українськими виробниками, які виготовляють дрони з розумним компонентом.
Передня частина легко збирається і розбирається.
Ми націлюємося на безпрецедентне українське виробництво планера та боєголовок.
Дрони, які виробляє український оборонно-промисловий комплекс, зокрема в співпраці з Німеччиною також, з німецькими компаніями. Це новітня зброя, дуже ефективна, яка допомагає нам наближати момент відновлення справжньої безпеки і миру. Ми маємо збільшувати таку взаємодію, Україна та Німеччина, та всі у Європі. Нам потрібна сила своєї промисловості, своєї економіки, щоб захищати безпеку Європи.
Олаф Шольц запевнив, Німеччина, яка зараз лідирує за обсягом військової допомоги Україні серед країн Європи, продовжить допомагати українцям виборювати справедливий мир. Шольц оголосив про новий пакет військової допомоги на шістсот п'ятдесят мільйонів євро, який має бути поставлений вже цього місяця.
Пріоритетом для нас і надалі буде підтримка П П О. Ми вже надали п'ять повних комплектів систем Айріс-Ті, три системи «Петріот», понад п'ятдесят гепардів з ракетами, снарядами і запчастинами. Ще в грудні надійде шоста система Айріс-Ті, пускові установки для «Петріота» і гепарди. І в двадцять п'ятому році ми теж будемо постачати системи П П О, гаубиці, дрони бойові і розвідувальні, і крім того шість озброєних вертольотів «Сі Кінг». Я сьогодні тут у Києві чітко адресую Путіну. Німеччина має велику витримку, і ми будемо стояти на боці України скільки потрібно.
Втім, далекобійних ракет «Таурус» у новому пакеті допомоги немає. Під час візиту лідери мали довгу розмову тет-а-тет. Замість запланованих сорока хвилин вона тривала більше двох годин.
Ми ще не знаємо і дуже надіємося, що підтримка Сполучених Штатів Америки нової адміністрації буде сильною, але передусім ми повинні про це вже говорити тут, в Європі, І думати, як можна ще посилити нашу державу, <clears throat> які виклики нас з вами не чекали. Я був достатньо відкритим з канцлером щодо теми НАТО і щодо наших гарантій безпеки, в що і в кого ми віримо, а кому ніколи вже не повіримо. І нехай ці деталі, напевно, залишаться між нами, тому і така була довга бесіда.
На питання щодо можливих мирних переговорів і про те, на що має погодитися Росія заради миру, президент Зеленський відповів доволі жорстко.
На що повинна піти Росія? Бажано на три букви, якщо чесно. Між нами. Ну, бажано, щоб вона просто зрозуміла, що робить те, що вона робить, вбиває нас, а ми захищаємось і боремось з ворогом. І поки що наші плани не змінені. А вже ж ми дуже хочемо бути сильнішими для того, щоб в цьому році, в двадцять п'ятому році, закінчилася війна. Вибачте за недипломатичну лексику.
Ми хочемо, щоб Україна з позиції сили могла вести ці перемовини. Нічого без України про Україну. Я не допущу, щоб хтось без українців прийняв рішення. Росія не може диктувати, нав'язувати мир Україні.
Не оминули увагою під час прес-конференції і ще одну деталь – вміст сріблястої валізи, з якою Шольц приїхав в Україну і не випускав її з рук на вокзалі. Українці в мережі розійшлися мемами і версіями, що всередині
Ядерка.
готівка.
Міні-Таурус.
Та відповідь виявилася набагато прозаїчнішою.
Це ті речі, які беруть в дорогу. Ну те, що треба перевдягати, те, що потрібно.
Шольц пообіцяв, що Німеччина і надалі буде посилювати нашу П П О, а ще надасть необхідне обладнання для швидкого відновлення теплопостачання після російських ударів по енергетиці, аби не дати Путіну зупинити нашу економіку і виробництва та занурити українців у холод. Ніна Коломієць, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.